У майстерні не тільки автомобілі та двигуни, іноді ламаються і слова.
Тож дивіться, як ми ремонтуємо мовлення.
Швидко, весело і без суржику.
Завів мотор, а він труїть.
Мабуть, ти запустив двигун, і він працює нерівномірно, з перебоями.
Тут, здається, акумулятор здох.
Як це здох? Він що, в тебе живий? Якщо він здох, визивай ветеринара. Якщо він розрядився, бери зарядний пристрій.
Все, тут лягло двигло.
Двігло не лягло, воно просто відпочиває від таких слів. Кажи не двігло, а двигун, і воно може повернеться до роботи.
Переобути машину, бо вже підморозило.
Машина, Ангеліна, не Золушка, туфлі міняти не треба. Просто зміни шини або покришки.
Підніми вгору капот.
А що, його можна вниз підняти? Ну, чисто з цікавості можеш мені показати.
Виключила фари, бо було світло.
Ти, мабуть, вимкнула фари. Виключать тебе з групи, а вимкнути – це технічна дія.
Щось пищать тормозні колодки, коли тормозиш.
Вони піщать, бо ображені. Не тормозні, а гальмівні. І не тормозиш, а гальмуєш. Пам'ятай, машину можна полагодити.
І мову вдосконалити.
Говорімо правильно.
І хай працює все.
І двигун, і українська.